Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Захаров Олександр Володимирович, позивний «Калуш», солдат тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України полковника Тараса Сенюка. Народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині, у родині Валентини і Володимира Захарових. Ріс веселим, добрим та чуйним хлопчиком. Мав сестру Анну, яку дуже любив і підтримував у всьому. Навчався у загальноосвітній школі номер чотири. Займався баскетболом, волейболом, легкою атлетикою, був спортивним, наполегливим і ніколи не здавався. Після закінчення навчального закладу влаштувався на виробництво металопластикових вікон на посаду фрезерувальника. Деякий час працював за кордоном, але завжди казав, що вдома найкраще. У дві тисячі сьомому році познайомився з чудовою дівчиною Яною, яка згодом стала його дружиною. У щасливому шлюбі народилася донечка Вікторія, яку Олександр безмежно любив та пишався нею. Для своїх рідних і близьких Сашко був великою підтримкою, надійним плечем, вірним другом, братом, сином, коханим чоловіком та люблячим татком, розповідає Яна. Для друзів, душею компанії, мав велике, добре серце, ніколи нікому не відмовляв у допомозі. З початком повномасштабного вторгнення у жовтні дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини. Служив старшим навідником десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, військової частини А дев'ятнадцять десять, дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Побратими характеризують Олександра як сміливого та мужнього воїна, надійного друга, за будь-яких обставин здатного прикрити спину. За словами командира, за час проходження військової служби боєць зарекомендував себе з позитивного боку, чітко виконував поставлені бойові накази, мав добрий рівень мотивації до військової служби та професійного самовдосконалення, відзначався високою відповідальністю та мужністю, незламно дотримуючись присяги, сміливо йшов до бою та до останнього свого подиху вірив у перемогу й відважно її наближав. Та, на жаль, загинув двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року під час стрілецького бою поблизу села Червонопопівка Кременецького району Луганської області. Понад два роки Олександра вважали зниклим безвісти. І лише двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, після проведення обміну тіл загиблих військовослужбовців з державою-агресором, стала відома гірка правда про його трагічну долю.
Свій останній спочинок герой знайшов третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Йому назавжди тридцять п'ять. Посмертно загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про Олександра Захарова стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів та усіх, хто знав його, любив і шанував. Нехай його душа знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Світла пам'ять і вічна слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.